Ми, короче, після Нетто і ми будемо спускатися по цій от.
А ми, а, да.
Так, нам надо сначала
Мені Ліза дасть телефонний пакет.
Снимаю.
Ліз, таки подумайте, що ми п'яні.
А тут ще щось буде Карина. Давай мені пакет бери. Боже, я сейчас навернуся.
Чекай, сорки, зараз тебе обхадне.
Каріна, а я, ти про мене забула. Давай.
Давай.
Ой. Chwila, poczekaj, bo ja się spuszczę. I wtedy będę cię.
Спускайся.
Okej. Oj! Oj!
Nagrywamy Lizę. <laughs> Снимаем Лизу. Фильм снимаем.
Одійди, одійди.
Nagrywamy film. Ła! Jej. Piani jesteśmy. <laughs> I już wszystkim papa. Пока всем.
Чо? О!
То я цей. Знаєш що?
А.
То я підписалась.
Не, я тоже. Я снимаю, кстати, еще. Короче, тут не просто так ми залізли. Ой, господи.
Бо просто це крутіша дорога.
Да, і дивіться, тут забор, і тут буде щось. О, пивасик. Пивасик. Все, тут брама, ми сейчас.
Там Лізі дом.
Да. Папірусик.
Ми коли
Карина, по-нашому.
Окей, сорки, сорки. Саме по польську, але дивіться, ми зараз тільки що були в Нетто, ми забули, було вже день просто.
Да, а сейчас дивіться, на камері поки що не передає так. Короче, ми ще для мами сюрприз делаем.
Да.
Ми, короче, я
відео до, типу,
Доказати.
Досниму, коли буду около дому. І засніму мамину реакцію, не знаю, чи буде друга часть.
Да, але чекайте. І ще ми І ще ми з Каріною будемо
І дивіться, зараз ми знімати, як ми готовимо.
Да.
І ми ще, короче, знімемо велике відео просто, ну, типа, не то, що рілс, а саме велике. І ми тільки що були в Жабки, і там були леденці, лабубу.
Да, короче, короче. Короче, вот там мені дальше пройти і все. Короче, я вже около дому. Опять 25. Короче, я буду снимать другу часть.